Т шістдесят чотири Б один М. Тут говорити потрібно не про сам танчик, а про модернізацію більше, тому що танчик як танчик насправді лайно. Ну а сама модернізація представляє себе встановлення динамічного захисту ніж на башту, лоб корпусу і по бортам корпусу. А ну ще димові мортирки перемістили, ну то вже таке діло, більше косметичне. Так чому він все ж таки лайно? Давайте спробую пояснити чому. Як можна було здогадатися з назви, це модернізація Т шістдесят чотири Б один. Як ми знаємо, одне з найважливіших озброєнь наших сучасних модернізацій Т шістдесят чотири – це протитанкова керована ракета «Комбат». Так ось, проблема Т шістдесят чотири Б один в тому, що з нього не можна стріляти керованими протитанковими ракетами. Ні, само собою, гармату в нього ніхто не забирав, фугасиками, старими манго, в принципі, валити можна, але якщо ви уважно слухали, то в переліку нововведень я не називав ні тепловізор, ні нової системи керування вогнем. А чому? Ну тому що їх тут немає. Система керування вогнем тут стара і називається вона один А тридцять три, тобто вона абсолютно не змінювалася, вона така сама, як і в старих Т шістдесят чотири Б один. І ще одна проблема в тому, що бронювання корпусу Т шістдесят чотири Б один без динамічного захисту ніж, м'яко кажучи, смокче залупу. Ні, ну його хоча б не можна з тридцятиміліметрової автоматичної гармати в лоб пробити, як Леопард один, і це вже непогано. Але оскільки пакет бронювання верхньої лобової деталі тут від Т шістдесят чотири А по факту, а не від Т шістдесят чотири Б В. Передня вісімдесятиміліметрова бронеплита, сто п'ять міліметрів текстоліту і двадцятиміліметрова тильна бронеплита навряд чи когось здивує. Той же Т сімдесят два Б три звичайним три Б М сорок два Манго проб'є цю лобову плиту і танчику прийде гаплик. Але оскільки тут є динамічний захист ніж, він врятовує всю цю ситуацію. Але оскільки Д З це вам не статична броня, вона має властивість закінчуватися, тому постійно відражати постріли не вийде. Але допоки ворожий снаряд буде влучати в зони в лобовій проекції, там де цей динамічний захист є, він буде його відражати. Я тільки що відчув, що адепти Леопарду один вже розслабилися і подумали, що Леопард один буде краще. О ні, хлопаки, видихайте. По-перше, на Т шістдесят чотири Б один М є хоча б якийсь захист і парочку танкових пострілів він все ж таки витримає. До того ж, динамічний захист ніж розташовується не тільки в лобовій частині корпусу та башти, а ще й по бортам корпусу, що може врятувати екіпаж від нетандемного птуру або Р П Г. Та і номінально броня в нього набагато краще за Леопард один. Плюс тут є дистанційно керований крупнокаліберний кулемет, а в Леопарду один його немає. Також гармата на Т шістдесят чотири Б один М має калібр сто двадцять п'ять міліметрів, що в порівнянні зі сто п'ятиміліметровою пукалкою це вже величезна різниця. Тим паче, що до цієї гармати в нас є нормальні танкові фугаси, а такого калібру вони досить ефективні, і це вже було багаторазово доказано на самій війні. Леопард один має не тільки менший калібр, в нього ще й по факту нормальних фугасів немає, тому знову мінус. Єдиний плюс Леопарду один А п'ять, який їде до нас, це наявність нормальної системи Керування вогнем та тепловізора. Це, звичайно, дуже круто, але навряд чи в лобовому контрнаступі такі плюси зможуть компенсувати відсутність броні та нормальних фугасів. Повертаючись до Т шістдесят чотири Б один М, варто сказати, що тут, на відміну від сраного Т сімдесят два, нормальна підвіска та адекватний механізм заряджання. До того ж, протимінна стійкість механізму заряджання в Т шістдесят чотири набагато більша за ту, що має автомат заряджання Т сімдесят два. Для того, щоб сталася відмова механізму заряджання Т шістдесят чотири, деформація дна корпусу має становити більше п'ятдесяти п'яти міліметрів. Щоб ви зрозуміли, автомат Т сімдесят два зламається після восьми міліметрів. Але насправді все це херня. Тому що головною перевагою Т шістдесят чотири Б один М безсумнівно є його вартість. Прошу вас не падати двісті тисяч доларів за танчик. Це дуже дешево як для танчика, особливо для того, який хоча б щось може зробити на полі бою. А підбиваючи підсумки, можна сказати, що хоча і Т шістдесят чотири Б один М є далеко не найкращим танчиком та навіть не конкурентним в сучасному світі, це все ж таки танк і потрібно це враховувати. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.